Привіт, Україно! Hello, Київ! Це Валерко і рубрика "Солоденька+1". А що казати? Сьогодні ми спитаємо в українського народу, хто ж такий діабетик. Let's go!
Звичайна людина.
Вона нічим
не відрізняється нічим. У нас був одногрупник, він навіть курив, ну, на нього сварились там вчителі, ну він казав, йому допомагає.
Да, каже, як То легше стає.
Да ви що?
Серйозно?
Але ті люди, у кого є діабет, вони все життя у себе в чомусь обмежують. Безпосередньо це солодощі, цукор. Да.
Ну, я чула по радіо, що взагалі це повні люди. І ну, зараз і молоді, і навіть діти.
<laughs> Не знаю, ну вона, мабуть, від чогось, ну як це буде як алергія, вона буде від чогось захищатися якось так.
Скажіть, будь ласка, як повинна виглядати людина, у котрої цукровий діабет?
Не знаю.
Не знаю.
Як нормальна людина, люди нормально з цим живуть без проблем.
Не знаю, мне кажется, у них какая-то бледная кожа должна быть какого-то цвета. Я не знаю, странный вопрос.
Как обычный человек.
Візуально така, як я. Повненький, вони всі з діабетом повненькі. І зір поганенький. Цукровий діабет то нехорошо.
Нормальна людина, але ну, як звичайна людина виглядає.
Ну, зовні воно нічим не може відрізнятися, тільки нехватом цього інсуліну.
Я думаю, сахарный диабет, наверное, не очень отличает человека от обычного человека. Ну, наверное, как-то так.